Ну, розповідай. Що ти знаєш про вакандо? Це країна третього світу: текстиль, пастухи та круті прикиди. Досить довго дослідники намагалися її знайти. Назвали Ельдорадо. Шукали в північній Америці. А вона весь час. была в Африке. Я единственный, кто был там. И повернулся живой. Я вас вижу! Цей світ змінюється. Скоро залишаться тільки завойовані та завойовники. Ти добра людина. з добрим серцем. А добрій людині важко бути царем.